Слава Україні! двісті днів від початку великого вторгнення. І сьогодні хотів би, щоб ми вшанували тих, хто вже віддав своє життя на вівтар нашої перемоги. Хочу подякувати усім, хто не зрадив, хто зберіг свою честь, хто не покинув Україну в серці, хто на різних ділянках, з різних куточків світу допомагає Збройним силам, допомагає кожному з нас підтримкою і спільним фронтом проти єдиного ворога. Для багатьох з моїх побратимів ця війна почалася не двадцять четвертого лютого, а дві тисячі чотирнадцятого. І триває вже дев'ятий рік. Найголовніше, що нам вдалося за цей час, не просто вистояти, не просто продемонструвати світові, що ми можемо битися і обов'язково переможемо. Ми продемонстрували, що наша доля нас не цурається. І ми готові виконати важливу місію – вігнати той осиновий кілок в російську недоімперію, щоб світ став просто добрішим, коли зникне це зло. Один з наративів Російської Федерації був про наші добровольчі націоналістичні батальйони. А він таки правдивий, той наратив. Ми дійсно, українська нація, єдиний добровольчий націоналістичний батальйон. І кожному з нас в цьому батальйоні є єдине ім'я – українець, українка. А от там, на Мокшані, дійсно з'являться націоналістичні батальйони бурятів, удмуртів, мордви, багатьох кавказьких народів, народів Сибіру, який-небудь добровольчий тувинський батальйон, але не імені Шойгу. Будуть такі батальйони і в Пітері, і у Москві. І буде громадянська війна. І хай б'ються за своє визволення, але вже без нас. Бо на той час ми будемо рухатися далі, будуючи свою країну.
Я знаю, що попереду у нас ще важкий шлях, і не кожен з нас дійде до перемоги і миру. Але всім своїм гарячим серцем, наскільки воно сьогодні і завтра ще битиметься, я хочу, щоб кожен з вас до цієї мети дійшов. Ішов далі з вашими рідними і близькими. І щоб та брехня, яка, мов омана, окутує кожного з нас, вона не стала перешкодою. Сьогодні ворог, не маючи жодних успіхів на фронті, буде намагатися збурювати наш внутрішнє, наше життя, внутрішнє наші пульси і серцебиття. Але ж ми вистоїмо, це правда. Ми це зможемо зробити. А скільки тієї брехні? Ну, сьогодні, завтра, післязавтра. Брехні, яка стосується або мене, або вас. Пам'ятаємо, ми єдиний батальйон, ім'я якому Україна. Дякую ще раз, що поруч. Пройдемо цей важкий шлях і витримаємо. І хай б'ють ракетами, а будуть бити. І хай психологічно мучають сигналами повітряної тривоги. І хай намагаються атакувати нас дондонами іншими підрозділами. Ідіть сюди, ми вас тут і вб'ємо, щоб жили наші діти. Слава Україні! Україна понад усе! І слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!